Привіт! Хочу поділитися з вами інформацією про Д Н К-тест MyHeritage, як я збирала біоматеріал і як я відправляла його в Америку. А потім через місяць поділюся результатами. Поїхали!
Мені нещодавно нарешті приїхав Д Н К-тест від MyHeritage, хочу про нього розповісти докладніше. Для чого він, навіщо? Він дозволяє вам протестувати свою Д Н К та виявити цінну інформацію що про вашу родину, про історію, про етнічне походження. Ви зможете потім побачити прямо у відсотковому співвідношенні, з яких країн, у якому відсотку ваші пращури були, і знати більше трошки про свою історію свого родоводу. Це цікаво. Але зараз я буду робити саме тестування. Ось така коробочка. Це номер активації. Інструкції, як він здається, детальні. Треба спочатку активувати на сайті MyHeritage саме цей набор, а потім відкрити колбочки, забрати Д Н К-тест щоки з однієї з другої, покласти у колбочку, щільно її закрити і далі покласти у конверт і відправити. Ось цей конверт треба буде складати вже готові тести. Що це таке, не знаю, якась серветочка. Тут написано Biohazard. Далі це сам конверт з адресою, куди потрібно буде відправити цей Д Н К-тест. А ось і самі колбочки. Тут якийсь розчин, мабуть, в якому Д Н К краще зберігається. І номер конкретно мого тесту, для того, щоб не сплутати з якимось іншим. Я вже свій активувала на сайті. І ось ці дві палички, по котрим я буду робити свій забор Д Н К-тесту. Ну, поїхали. Треба зробити з однієї щоки, а потім з іншої. Так, відкрити його не так вже і просто. О, відкрилось. Одна, одразу я відкрию одну колбочку. Для того, щоб Д Н К зібралась, треба терти спочатку одну щоку на протязі тридцяти-шістдесяти секунд, потім іншу. Поїхали.
Натерла одну. Далі ставити так ось і зламати. Нібито все просто. Це була в мене ліва щока. Я щільно закриваю. Тепер те саме треба зробити з правою щокою. М, Ось так воно просто відкривалося, я просто одразу не подивилася. Так, не відкрила. І поїхала з правою щокою. Є. Воно легко доволі ламається. Тепер я все це закриваю щільно, кладу в цей конверт. Конверт цей зачиняю і кладу далі сюди. Тут такий конверт з пупиришками, щоб нічого там не розбилося. Але ці колбочки, вони пластикові, якщо що, не скляні, тобто розбитися шансів небагато в них. Так, мабуть, треба ось якось так скласти, щоб воно нормально помістилося. Все, можна відправляти. Наразі MyHeritage не доставляє ці Д Н К-тести в Україну, на жаль, але є декілька можливостей, як це зробити. Перше, ви можете замовити у Варшаву і з Варшави замовити доставку новою поштою. Або ж, я знаю, багато людей одразу замовляють там в Америці або в Європі через ен пі Shopping, але не можу його рекомендувати, бо не замовляла так. Я замовляла саме у Варшаву своїй подрузі, подруга відправила мені новою поштою вже в Україну. І далі вже конверт треба відправити або, якщо в Європі було замовлення, то в Німеччину, або ж напряму у С Ш А. Я збиралася сама відправити у Німеччину, але коли почала розбиратися з деталями, знайшла таку групу в Фейсбуці, вона називається «Спільна Д Н К, Д Н К-генеалогія в Україні». І там детально розповідали інші люди, котрі вже здавали ті тести, і декілька людей поділилися, що вони також самі відправляли цей тест в Німеччину Укрпоштою, але їм повернувся конверт з їх Д Н К-тестом, тобто він не, не був доставлений. І в цій групі є людина, котра там мінімум раз на місяць збирає таку спільну відправку Д Н К MyHeritage, він вже знає, як це відправляти, і воно точно доходить. Ця послуга коштує всього сто гривень. Тому я так подумала, спочатку збиралася відправити сама, але потім вирішила, що не хочу ризикувати, щоб потім мій конверт повернувся. Тому вирішила, що відправлю саме спільно з іншими свою Д Н К. І буду чекати результати, приблизно буде до місяця доставка, і ще три-чотири тижні можуть його після доставки розшифровувати і надавати результат. Мені вже цікаво дізнатися, звідки мої пращури.
Раптом у вас залишились якісь питання по цьому Д Н К-тесту, то пишіть в коментарях, я вам відповім.